Цієї ночі близько пів на другу ворог завдав ракетного удару по об'єкту інфраструктури в Чугуївському районі. На щастя, без постраждалих. Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати населені пункти Харківщини вздовж лінії кордону з Російською Федерацією та лінії зіткнення в Харківському, Куп'янському, Дергачівському та Ізюмському районах. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом минулої доби в Куп'янському районі троє людей зазнали поранень. В Харківському районі двоє чоловіків отримали поранення внаслідок підриву на міні. Мінна небезпека на звільнених від ворога територіях залишається дуже високою, попри те, що піротехніки Де Ес Ен Ес роблять усе можливе, аби очистити нашу землю від вибухонебезпечних речей. Протягом минулої доби знешкоджено тисячу сто десять боєприпасів та вибухівок. Виявлено в тому числі багато протипіхотних мін «Пелюсток». Закликаємо всіх бути максимально обережними.